Ой, ну нарешті ми ж не знайшли з вами криницю з непочатою водою. То що, давайте наберемо і вмиємося, щоб бути гарними.
А дівчата зранку встають при перших півнях, там перші, другі, треті, виходять до криниці, йдуть, набирають воду, не набирану ще з криниці, і вмиваються нею, щоб в них була врода. Це роблять дівчата зазвичай неодружені, ну, неодружені це роблять. Такі ж самі хлопці засідають десь в схованці і очікують на те, як прийдуть дівчата. А потім вони допомагають дівчатам вмиватися.
Після того, коли він обливає, дівчина має обов'язково віддати йому писанку і три рази поцілувати. Воістину воскрес.
Вона потерпає від нівеляції, коли бігають по місту і якісь молоді хлопчики по 14 років обливають старих бабусь. Тобто йде просто шельмування цієї традиції. І ми хотіли б, аби всі знали, що обливати мають право лише неодружені парубки неодружених дівчат молодих, а не там старе і мале і криве.
Вже після цього, коли дівчата облили, я грав українські народні танці. Це був перший кроков'як, от, а потім, звичайно, українські такі традиційні весільні мелодії.
Короткий майстер-клас для дівчини. Головне знайти такого вправного парубка, щоб її міг отак файно покрутити. О, з лівої ножки. І 1, 2, 3, хоп, назад, 2, 3. І вперед, 2, 3, і назад, 2, 3. І права 1, ліва 2 і 3. <laughs> Права 1, ліва 2 і 3. Вальсуємо. Тай-тарі, тай-тарі, ра-рі, ра-рі, ра-рай.
Це другий день після Великодня, який називався Обливаний понеділок. Так?
Хоча це дуже холодно. Це чудово, це чудове враження. Це, знаєте, як поринаєш в минуле, поринаєш у тих дівчат, які були колись, ну, в духу українців. Ось, і мені дуже сподобалось.
Мой муж, он абсолютно не знал, что сегодня есть такой праздник, когда обливают хлопці дівчат. Обливаний понеділок. Вот он вообще эту традицию украинскую не знал. Ну, то есть это хорошо, когда такое есть.
Ой, я вже буду плакати. От як відновлюється наша країна з цими подіями, отак поновлення цих традицій – це відновлення нашої країни.
Після обливаного понеділка ми 40 днів святкували Воскресіння Господнє. І дівчата, хлопці ходили на вечорниці, на гуляння, от, і залицялися один до одного. І це ж тривало до Івана Купайла, до Івана Петра і Павла, коли збирали урожай.